Треба розпочинати.
Це ж на цей. На довивчення було.
Так, доброго дня всім. Кворум для проведення комісії є.
Ну, щасливо.
Хто за те, щоб розпочати комісію, прошу проголосувати. Хто за? Так, одноголосно. На порядку денному комісії одне питання.
Що одне? Я ще одне. Я не зрозумів голосування по структурі культури. Наприклад, ви проти?
А може потім?
Ні, я зараз внесемо, та й ми, от Сережа говорить, що ми, от він як поняв, що воно на вивчення.
Ні, ти питання прочитаю, та й ми ж тоді задавати питання.
А, ну давай.
Він прочитає питання, а потім, да.
А ми хіба будемо зараз голосувати?
Це комісія голосує.
Ні, на сесію ми ж не будемо за це голосувати.
Олег,
От зараз я хочу спитати, чи воно до вивчення, чи його виносить.
перефотографуйте ще раз, бо там такі фотографії виходять, що не можна знайти розпространити.
По-моєму, не виносили це питання.
Всі сміються, вся область.
Яке рішення прийняв?
Що?
Ви обговорюєте.
Так, на порядку денному одне питання про внесення змін і доповнень до рішення селищної ради від 19 грудня 2024 року про селищний бюджет Савранської територіальної громади на 2025 рік. Інформує Колоблюк Алла Федорівна. Будь ласка, Алла Федорівна.
Вчора вранці нам з Одеси надійшов розпис на додаткові кошти, субвенція з державного бюджету. У нас вона вже була раніше, у минулих роках. Це субвенція на реалізацію соціального проекту «Активні парки. Локації здорової України». Сума субвенції складає 79 тисяч 56 гривень. Є постанова, яка передбачає порядок використання даних коштів. Обов'язковою умовою використання коштів співфінансування 25%, не менше від субвенції там рахується. І відділ освіти прорахував необхідну суму співфінансування 26 тисяч 352 гривні. Ці гроші ми візьмемо, залучимо з вільного залишку коштів і вже по розпису там з квітня місяця іде розподілено по помісячному розпису і буде працювати людина. Це послуги будуть фахівця із фізкультурно, да, оздоровчих напрямком.
Да, вона буде працювати по цивільно-правовому договору.
Це він до відділу освіти.
Да, да.
Так, коротенько це да?
Договір да, заключений з ними.
Да, це от такі додаткові зміни.
Прошу питання до доповідача. Немає, да?
Технічне питання.
Ну, тоді виносимо проект рішення на сесію. Хто за те, щоб винести проект рішення на сесію, прошу проголосувати.
З доповненнями цими, так?
Хто за? З доповненнями, да. Дякую, одноголосно.
Це субвенція на заробітну плату?
Так.
Да.
Тепер у різне.
Ну, ось моє питання, я так і не зрозумів по тому. Ми винесли на сесію?
Винесли. А щось третє.
Ні, ну,
Винести на розгляд 58-ї сесії підготовлений проект рішення.
ні, я утримуюсь від винесення, і навіть якщо передивляти, просто там не було прямого голосування. І ось Сережа поняв, що ми на довивчення його, у
Окремо, да.
На довивчення не було.
нас були, ну, у нас багато питань. Чому такі ставки? Чому на концебу одна ставка і на Йосиповку одна при різної кількості населення?
Там був проект рішення, я ставила на голосування.
Ще одне, ми дати
Сказали, що 7 ставок вони додають і
Да.
до 7,5.
винесли. Да.
7,5.
7,5, да.
Ще одне, щоб дати одну ставку на селищну раду, у відділ Петі Гонтара. У нас тут було скільки сесій? А тут так легенько 7,5 ставок, без довивчення, що в нас тільки одна культура. І зробити аналіз той рік, вже було їм той рік добавлення збільшення штатних одиниць?
В них було що спеціаліст з охорони праці.
Да.
Було збільшення. Вони потихеньку, а попередній ще візьмемо 23 рік.
Ні, вони його за рахунок когось скоротили і ввели цю одиницю.
Да.
Чого на довивчення? Можливо, є кошти, можливо, заслуговується все. Но я дивлюся, як на душу населення, кількість працівників культури. Я не можу порівняти Концебу сьогодні із Йосиповкою по кількості населення, яке обслуговує будинок культури. Якщо сьогодні мені говорять за меценатство, низько схиляю голову, сьогодні багато людей займаються і школи, і заклади, але це не пряма робота, відкрити ключ, а меценатство робиться безкоштовно. Наскільки я розумію? Правильно?
Да.
Волонтерство.
Олександр Юрійович, дивіться.
А це давайте їм вони волонтери. Ні, це ж...
Ні, Олександр Юрійович, давайте я таку пропоную пропозицію вносю, що ми вже так як проголосували, виносимо на сесію. На сесії ви виступаєте, ставите, і ми вас підтримуємо.
І соціальна винесла на сесію, і регламентна винесла.
Ні, я просто знімаю свій голос із попередньої комісії.
Так. Ну, Світлана Володимирівна.
Просто не було прямого голосування, тільки було слово, ви проти там струм? Я не проти, якщо є кошти, було це.
Та є відеозйомка.
А коли приїхав дому, розібрався і так далі.
А є ж відеозйомка голосування.
Дивіться, є дві пропозиції.
Сказали, коли
Зараз голоса пройдуть, я ж це вже вивчив.
Ага, да.
Всім же ж безразлічно, скільки грошей,
Наприклад, я проголосую, тоді утримаюся, якщо буде пропозиція.
скільки грошей. Ми не вино.
Ви утримаєтеся?
Утримуємося.
Утримаєтесь, ви утримаєтеся? Утримаєтеся, все. Щоб було вже процедурно, бо як ми можемо зараз, ну як голос ви...
Ну та скажуть, ну мала ця комісія, так розглянула, що всі утримались.
Так, а потім утримали.
Чого його виносити, як ми його не вивчили?
Ні, так на довивчення краще, на
На довивчення його.
На довивчення і все.
довивчення.
То може на сесії запропонувати, що його на довивчення, вона ж буде ще виступати. Просто соціальна винесла, регламентна винесла
Ну, да, це вже просто, да.
А ви що, за?
і ваша винесла.
Оля?
Да, вони винесли на розсуд.
Ну, ми за того, що от багато є там 0,25, 0,5, да? Ми багато про це говоримо.
Згоден. Так.
Ну, треба або опрацювати, да, оптимізувати, ну не на 0,25 і на 0,75. Все одно вже людину треба.
540 чоловік працює в освіті. Спитайте зараз очільника, скільки в нас оце на кусочки 0,5, 0,25? Набагато більше, ніж в культурі.
Ну, я розумію, ну в
Це що ми робимо ланцюгову реакцію, давайте всіх так доповнимо.
Байбізики пішла дитина на 0,5, попрацювала місяць і покинула. Вона каже, все, я
А аналіз зроблений, скільки заходів проведено, де в якому закладі.
Я ручки не можу.
Чи просто відсиділа?
Якщо створює, знаєте, кого я тільки от цих подивився? Оце пункт 2.
Дякую.
Савранський селищний будинок культури. По-перше, і ще ж одне питання. А рівень спеціалістів по різних закладах?
Я хочу сказати,
Оце єдиний, де відпрацьовує, де я розумію. І тут населення скільки?
я просто всіх суддю всіх по концебі, да?
5 тисяч і 4 населення.
Нас у концебі, вони відпрацьовують, вони їздять на всі заходи, в них діти практично кожен день приходять там якісь гуртки.
Володимирівна, проект рішення,
Колеги, приймайте рішення, я піду тримати, щоб там не
Володимирівна,
А вони що там можуть
розійшлися і
проект рішення тут немає написано.
розійтися?
ну,
Де
В
слухайте, на 10
підписувати?
них два, в них один
Ви
годин мене нема
бібліотекар.
підпишіть, я допишу рукою.
там.
На ставку, да.
Да? Ну да,
На ставку бібліотекара, не в клубі працівник у вас. Ну це я просто її не побачив, вона в іншому.
Тут підписати, так? Да?
Винесіть питання на довивчення, бо це значить на все.
Ну, ні, я винесу, що на довивчення все, а далі на вашу совість.
Пропозицію внесете на...
Ну, оце я останній раз, якщо так, я ж говорю, тут то вставили, я поки з цими сумами розібралися, тут то виписував, наскільки яка ставка збільшується.
24 сьогодні. Сьогодні 24, да?
Да, да.
Де тут був аналіз? Тут взагалі ні плюси, ні мінуси.
Ми винесли, тому була соціальна комісія, бо не було, во-первых, але Федорівна, ми навіть не могли спитати, чи є кошти.
Ще єдине, що ви розуміли, в них друга там поправка 600 з чимось тисяч, окремо графою то
Володимирівна, питання різне.
Зараз, зараз, зараз.
нарахування 140 тисяч, це разом, якщо додати 800 тисяч буде, бо там 607, то це за 8 місяців, це 3 четвертих.
140, да.
3 четвертих. А якщо 750 на 3, це 250, це вже за мільйон буде добавка.
Питання різне, мені 5 хвилин.
Мільйон ми додаємо на собі на вже
Беріть, беріть, Володимирівна.
на той рік убрати.
Світлана, хвилини не можу вам написати, я вас пишу
Да. Ага.
Да.
різне.
І ще одне питання. Так як ми спішимо, отакі листи мають проходити по ремонтам, це у нас є будівельна комісія. Це ми маємо засідати будівельну комісію, Світлана Володимирівна, Алла Федорівна, щоб піти перевірити, де ті двері,
Ну, я говорю, на довивчення.
Ну, це буде до
яка кількість дверей, щоб тробки був
Ну, це до розпорядників, до
Ну, так вирішили, так і ми.
контроль.
Я єдиний.
виконавець листа має це робити. Ну,
Дивіться.
То все.
виконавець листа
Ну, да.
По всіх.
ініціює.